FrostUk, я теж знімаю. Всім привіт моїм підписникам і всім привіт. Е, м, Christmas Troll Tower. І ми осуджуємо е, ц- це число, повністю осуджуємо, так що ми навіть е, не бу... Е, да, то, що, по- то, що получається, це день народження нашого друга. Ми не будемо е, той, е, говорити е, в його ім'я. дванадцять років. Недавно було день народження. Що скажемо зараз? Е, гномик. Да. Да. Ти куди? Ти що, не прийшов? Ну все, е, за це я буду за тобою ганятись. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Е, Санта Слеп. Я ну ти буквально тут зараз бачиш. Бомба клят. Понятно все. Понятно все. В- Випусти мене хоча б. Випусти, тварь. Ні. Тоді е, той, е, воно пропадає, а мені воно треба. Єдинс два. Ні, я не вмію Єдинс два. Я вмію. Дякую. Дякую той, хто це зробив. А я знаю. Він тяжчий, ти його не пройдеш. В скобочках він пройшов. Ну ладно. <laughs> До речі, ці відео знімаються, тому що е, тому що е, завтра введення, ви розумієте, наскільки це свято святе. Так, все, тварюга. Тварюга.
М, Волхоп, Волхоп, я знаю, да, можна. Я, я ж, да, я вже перевіряв. Я ж говорю, е, ще до, с- е, я ще до записі е, там то робив. Да, ми тестили трохи цю гру до записі. Ок, я піднімаюсь. Цікавий факт, я трохи мастер паркуру. Трохи мастер. Ідіть нафіг. Все. <laughs> Тварі. Все, тепер тікаємо, то у неї е, може бути е, той слап легенди. Ти ідіот? Так вони, певно, теж. І я ось такі штуки, ось такі невидимі платформи просто осуджую. В чому проблема просто зробити ось так? Е, Ти, е, типу, по них, да, ти можеш спокійно по них ходити, і тут так тупо. Нащо? Колись, е, якби таке оббі е, поставили десь, якби таке в оббі поставили десь е, не знати коли, е, в дві тисячі сімнадцятому, його би просто обісрали, сказали, що е, саме ізічне оббі, яке ми грали, і потім ще кинули заявку в суд, бо тому що оббі е, залегке. А зараз е, ми то банально не можемо пройти, бо тому що е, скіл е, в- ігроків в Роблоксі абсолютно всіх упав до таких низин, що тепер е, той е, люди просто ось так тролять, бо тому що вони хочуть. Ти- Ду-ду-ду-ду. Хіба то не вона тільки що впала? А, фух, окей. Добросовісно же. Лята криса, всю. Ми її обж... <laughs> Ні, не по тому, у неї скін просто такий тупорилий. Ні, і чесно. Ні, я не расист. Е, коротше, у неї скін такий, типа, е, да, він мемний, але багато, багато хто робить мемні скіни, а потім всіх тролить, е, всіх е, ненавидить і всіх б'є. Ти де там? Проходь, я буду чекати е, ту женщину чорну.
Е, По нажаттю гравця. То одна плита. Ладно, та черніха не йде. Туди її впала. Не, не треба було е, нажимати на кнопку. Що? Імба. У мене нема. Я бомж. Я ненавиджу. Якби тут ще хтось був, і- е, хто б нажав ту кнопку, я б задушив розраба. Я чекаю, коли е, прийде якийсь жорсткий челік, який зробить обі, який верне скіл е, в старих людей. Наші предки е, вбивали мамонтів, а ви тепер не можете зрозуміти, нахер ви нажимаєте цю кнопку тролу. Поїсти. <laughs> Ні. Ми можемо, е, якби не трол. Що що? Де? А, ні. Я до нього не доходив. Я раніше падав. М, Бідний. Ступе. Ні. Я впав. Да, але не так низько, як ти. А, <laughs> ну ладно. Угу. А мене бісять моменти, коли е, зверху є якийсь блок, який мішає нормально дивитись. Який там є. Ти кіберкотлета? Ти не квіст. Ти не квіст. То кнопка, щоби там врубити. Все, біжимо. Акуратно. Ні.
У, у мене така сама е, була е, проблема була е, в одній грі. Знаєте, типа, е, в, е, типа там стіна. Бідний. Стіна, коротше, летить, типа, і тобі треба е, сховатись. Там в кінці треба пригнути вниз. А у мене тоді був е, за, е, той, за високий скін, е, щоб я здох. Ми мусимо її пройти. Позор е, Ютуба. Я тут на монтажі е, напишу в, е, в дужках. Вони не прийшли. Угу. Тварь. Якщо ти нажмеш, е, я задушу тебе і всю твою сім'ю, да. Вона нажала. Я задушу тебе і всю твою сім'ю. Ваші дії. Не, женщина упала. М-м-м-м. Давай, Сонік. А я той. Я пробую пройти та. Там прийшов якийсь Сонік, і він вроді мішає який вот, але він не може помішати. У них там жорстка драка. Давай, Сонік. Сонік, давай. Ти зможеш. Туда. Сюда я прийшов. Я прийшов. Конечно. В скобочках е, він е, потім впав. Але ти мусиш. А я люблю Доміра, і Йоші, і Данкара. А це вже ми виріжемо. Ладно, не будемо вирізати. Бідний.
М, А я вже вище тебе, я тебе тільки що бачив. Ти дуже близько до мене. Доброго дня. Вот я. У мене теж таке було. Е, ні, ну я краще зроблю ось так. Тільки акуратно воно е, ваншотає. Да, червоне ваншотає. Чи ти думаєш, як я вмер? Чи що? Е, ну, трохи запізнився. Угу. Тоже е, приколи нашого класу, ви це не поймете. Якщо що, вона просто займається таким танцем. Що що? Їй надоїло, що ми вічно називаємо її, її ім'я, бо тому що я не хочу здавати її ім'я, е, бо тому що я не хочу здавати е, той. Ні. Із. О, я прийшов. Ні, мен ну майже пройшов карту. Що, ура! Я вінер. Ти впав. Ми не скажемо навіть е, ін... інверсивно, бо тому що тому. Ми не хочемо видавати е, той е, лічні дані людини. Коротше, їй надоїло, що ми їй, е, вічно говоримо її ім'я, її ім'я. Е, в- і вона сказала: а я взагалі е, не її ім'я, е, я Ігор Ігорович. Відтоді ми е, почали називати її деколи Ігор Ігорович.
Чё? Я тебе купил. М, О, Г, А, О, Г, М, О, G. Угу. А ім'я Брейнрот якраз. Хочеш? <laughs> Да. Не, я. Я. Я найперший був. Коли? Коли Кенді Блосом був? А. Ну мені пофіг, я за нього е, завжди був прокачаніший, я найпрокачаніший в класі, я взагалі майже завжди найпрокачаніший у всьому. Ось так. Пі. Імба. Да. Конечно. Всем удачи, всем папа.